Привіт усім! Я знаю, як ви зараз хочете мене стукнути знову за мою відсутність. Але бийте мене, будь ласка, сюди, тому що це моя робоча сторона. І, звісно ж, собака почне гавкати, коли я сяду знімати відео вперше за декілька місяців. Друзі, ну знову мільйон. Друзі, ну знову мільйон якихось моїх виправдань не буде тут зараз прямо з вами, тому що, що вам розповідати? Робота, дім, робота, сил нема, зараз сили є, зараз сили є зняти декілька відосів одразу, щоб потім їх поступово викладати, щоб ви просто не забували, хто я взагалі і що я за звір. От сьогодні буде дуже цікаве відео, тому будьте зі мною. Це буде, напевно, дуже-дуже-дуже цікаво. Сьогодні ми з вами поговоримо про товстунці. <laughs> Дуже дивна назва, я взагалі не дуже люблю цю дефініцію, але якщо простою інтелігентною мовою, товсті книги на більше ніж 500-600 сторінок, десь приблизно так, у нас буде такий показчик, які в свій час мене дуже сильно захопили і в яких я взагалі не відчував оцей об'єм. Так? В мене є підбірка, яка готувалася 3 місяці, <laughs> знаєте це, і сьогодні я вам про неї розповім, тому залишайтеся зі мною. Насправді, на то вони і товстунці, що я... Ой, дивіться, скільки їх тут. На то вони товстунці, що вони по 80 кілограмів кожна важить. Тому <laughs> зараз я їх поставлю, і ми почнемо знімати відео, їх дуже багато. Умовно розділимо це відео на декілька фаз, тому що тут є книжки фентезі товстунці, тут є класика, типу класика, тут є, або не типу класика, мені здається, це класичні твори, окей. Далі в мене тут є Стівен Кінг, є книжки англійською мовою, дві книжки англійською мовою, і також ще одна книга, яку я не знаю, до яких з цих фаз віднести. Тому розпочнімо, напевно, ми саме з цієї книги, про яку я не знаю, до якої фази її віднести. Напевно, ви вже побачили, що тут буде обов'язково Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма, книжка на... Я буду дивитися, тому що я не пам'ятаю, скільки сторінок, на 651 сторінку. І це must have 2022 року і наступних поколінь. І взагалі, я не знаю, просто ця книга, яка врятувала, напевно, мій читацький рік цього року, тому що це був мій такий один з перших, напевно, творів сучасної української літератури, який я прочитав, і в цей твір розвіяв мені міф про те, що, типу, українська література може бути нудною, тому що ось це Це було щось з чимось. Це було щось з чимось, і я навіть не знаю, як це там, знаєте, от в один якийсь такий от відгук вкласти просто, що книга зробила зі мною, які американські гірки вона зробила з моїм разумом, з моїм світоглядом, тому що в нас є детектив, точніше, ну так, він детектив, він хлопець, який розслідує ці всі справи, і в нього є завдання поїхати в Бузьків сад, де зникла дівчинка і взагалі орудує якийсь маньяк на ім'я Звір. Тут вже така, знаєте, інтрига, така затравочка цікава. І він приїжджає, і він розуміє, що в цьому селі всім, типу, байдуже на те, що взагалі відбувається. І він думає, що взагалі за чортівня відбувається. І ця чортівня описується на 651 сторінку. Я вам кажу, серйозно. І я настільки просто одноманітна і тупа людина, що я 90% алюзій, які закладені в цій книзі, сенси приховані, я їх просто не зрозумів. Ну, типу, є таке. Тобто, умовно, кінцівку там, да, окей, я зрозумів, типу, да, там якісь там такі моменти я зрозумів, але отакі от маленькі деталі, які Іларіон Павлюк заклав у цю книгу, я просто-напросто не зрозумів. І в цьому мені допоміг канал Палає, їх книжковий клуб «Вовчиці читають». І після того, як я продивився цей книжковий клуб, я зрозумів, що це одна з найкращих книг, які я читав у своєму житті. Тому що я насправді обожнюю, коли автор пише книжку і він в неї щось закладує, а не просто, знаєте, написав і такий, та, типу, хай буде, ну, типу, що там вже, ну, типу, гірше вже не буде. І Іларіон Павлюк заклав в неї просто, мені здається, свою душу. І в нього це вдалося, і я взагалі хочу, щоб це колись переклали і прочитав її іноземний букток, буктюб, і вони такі, oh my God, і ми такі, ну, типу, це українське, так. Хто там у нас далі буде? Давайте Стіві Кінг, тому що Стівен Кінг обожнює писати довгі книжки, тому що такий от він у нас. <laughs> Він любить це довге таке у нас тягнення за ниточки, за інтригу. І розпочнімо, напевно, з книги, яка пропала з полички. Отут ви її бачили, я думаю, ви вже здогадались. Воно, в мене ще воно в кінообкладинці другої частини. І, до речі, я тільки зараз помітив, що в мене вже почали чомусь жовтіти сторінки. Але мені здається, що це не моя провина, тому що зберігається воно, ну, нормально. Але колись, да, колись в мене <laughs> будуть книжки з пожовклими сторінками. До цього треба звикнути.
Воно — це 1300 сторінок, мені здається, це найбільша книга в моїй бібліотеці, якщо не враховувати, наприклад, Брендона Сандерсона. А цю книгу я прочитав у 2019 році, коли я не був дуже сильно знайомий взагалі з книгами, скажімо так. Тобто в мене не було якогось, знаєте, досвіду в літературі, який би мені сказав, що, типу, вау, це було круто. Тобто, або навпаки, типу, вау, це було там, ну, не дуже. У 2019 році я сказав, що це моя там одна з найулюбленіших книг взагалі, яку я читав. Зараз в ретроспективі я розумію, що просто тоді я мало прочитав книг, і насправді навіть у самого автора це не найкраща книга, яка існує. І ні для кого не секрет, я думаю, що в принципі ця книга, вона більше не про створіння, яке тероризує дітей, типу клоун Пеннівайз, да, а вона більше про, боже, навіть створення всесвіту, тут там така навіть тема підіймається. І що вам сказати? В деяких моментах це було дуже, дуже дивно. Типу, читати там якісь такі дитячі розваги, це було для мене дуже дивно, але тим не менш я цю книгу прочитав, і я прочитав її, мені здається, за 1,5 місяці влітку перед, господи, поступленням, я не знаю, як це правильно, в університет, тому це було. Типу, це було, і я радий, що я це прочитав. Якщо казати вам про, чи варто вам прочитати цю книгу, якщо ви прочитали, в принципі, ось такий там добірок, умовно, да, ось такий добірок книг Стівена Кінга, і ви розумієте специфіку автора, тому що він насправді доволі специфічний автор, то так, якщо ви цього не робили, якщо ви там новачок в пізнанні творчості Стівена Кінга, то не робіть цього, не робіть цього. А далі у мене тут остання прочитана книга Стівена Кінга, яку я прочитав, це «Під куполом». Тут 1000 сторінок, шрифтик, як ми все любимо. 1000 сторінок «Під куполом». До речі, я хотів зняти великий відгук на цю книгу, тому що я про неї казав, мені здається, в якомусь зі своїх відео навіть на Ютубі. І просто тоді, коли я почав її читати, вона в мене асоціюється з роботою, тому з початком моєї роботи. Що вам сказати про цю книгу? Ну, взагалі, варто трошечки відзначити сюжет, тому що, може, таке нікому і не сподобається. В нас є місто Честерміл, в якому воно маленьке, і всі, типу, один одного знають. І в нас на початку книги навіть є, по-перше, карта міста, а по-друге, в нас є список, от, бачите, персонажів книги, окей, давайте так, і жителів, мешканців цього міста Честерміл. І через це, напевно, ця книга, ну, отримує такий невеличкий мінус, тому що дуже багато персонажів, вони всі, в них якісь <laughs> спільнокореневі імена, тому що в які моменти я просто такий: стоп, лікар, точно, це ж там, типу, головний герой.
Неважливо. З плюсів цієї книги це те, що це книга, яка має таку дуже яскраво виражену проблематику. Коли людина отримує владу, вона, типу, її зриває кукуха, і вона починає робити взагалі якісь, ну, просто несвідомо жахливі речі. І ця книга саме про отримання влади, тримання влади в руках однієї людини. Це насправді тут Стівен Кінг підняв проблематику, і для мене вона була, наприклад, яскраво виражена. Можливо, десь там, якщо покопатися на Reddit або на якихось інших порталах, платформах і почитати про там meanings of там Under the Dome, то люди там будуть вам казати інші якісь розуміння, да, там, про людські якісь емоції, почуття, комунікацію і так далі. Для мене це було все-таки про владу. Оце таки про владу. Тобто під куполом відбувається якась люта діч. І тисячу сторінок про цю люту діч. Кінцівка, напевно, очікувана, неочікувана, I don't know. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Сказати, що це не найкраща книга Стівена Кінга, я не буду, тому що для цього існують книжки потонше, тому що, ну, в деяких моментах Стівен Кінг лив воду. Це правда, лив він воду. Власне, далі в мене буде йти класична класика, це серія Bookshelf. Чому я був такий невпевнений в чи класичні чи це твори чи ні, тому що це серія Букшефу, але якось я їх не бачив ніде насправді от в такій класифікації, як класика. Мені здається, це класика, це щось більш старіше, але тим не менш вони в цій серії, з якої книги ми розпочнемо, напевно, це «Маг» Джона Фаулза, книжечка на скільки сторінок? На 766 сторінок, і насправді, якщо вам казати відверто, в мене не рахувались взагалі ці сторінки в тому плані, що я взагалі забув про своє існування, читаючи цю книгу. Це було настільки захопливо, це було настільки цікаво, це було настільки, типу, що взагалі відбувається? Просто зрозумійте мої... Ну, в мене навіть немає слів. Взагалі, про що книга, да? І, да, взагалі, які різні все ж таки колекціонер Джона Фаулза, цього ж автора, і маг. Колекціонер — це таке більше, блін, про... Я не знаю, про що колекціонер, але це таке переслідування Аделіни для старих, як я. Окей, тим не менш. Маг розповідає нам про вчителя англійської літератури, який приїжджає на острів, в якому, ну, типу, знову ж таки, <laughs> всі один одного, типу, знають, і він там знайомиться з таким відлюдником, з яким не спілкується це все село. Тобто він, ну, такий, він там такий заможний, дуже крутий, класний. І з цього починається просто якийсь треш. От просто якийсь треш починається. І в кінці ви навіть не будете просто, от ви навіть, ну, ви навіть, от ви чекаєте собі щось, але по великому рахунку ви Навіть не можете собі уявити, що взагалі відбулося. Типу, от правда, оце про Фаулз. І я оце про мага, господи. І я постійно, коли про цю книгу щось кажу, я кажу одну типу фразу. От знаєте, от ви бачите якісь там банери або якісь постери про якісь фільми або книги, типу, головний герой не знає, чи вибереться. Ні, типу, ні, не так. Ні, не так. Це гра, в яку потрапив головний герой. Оце про цю книгу. Оце про цю книгу. Це гра, в яку потрапив наш головний герой. І що взагалі з ним буде? І яка взагалі мораль цієї історії? Прочитайте обов'язково. Я знаю, багато кому не заходить, але я думаю, що знайдуться поціновувачі подібного. Мені здається, я поціновувач подібного, тому що це психологічний роман, який мене отак от тягнув просто в якісь моменти. В мене оці, я не знаю, за що він мене за ясне якийсь тягнув мене, я не знаю, просто брав і отак от витягував з мене все. І я не відчув 800 сторінок. Я в кінці такий, все. Типу, ні, в тому плані, що я ще готовий прочитати, я ще готовий стільки ж прочитати за тиждень. Я прочитав за тиждень, до речі, цю книгу, за тиждень. Тому все можливо. А далі в мене Вільям Сомерсет Моем і «Тягар пристрастей людських». Ну, цю книгу я особисто можу віднести до класики, тому що це такий яскравий приклад класичного твору. В нас є головний герой, який страждає, який думає, багато думає, і ось про це саме «Тягар пристрастей людських», про знаходження свого власного я, про пошук взагалі сенсу життя, що взагалі відбувається, яке взагалі життя, хто має право на це життя і так далі. В центрі сюжету в нас кульгавий хлопець Філіп Керрі, здається, його звати. Так, Філіп Керрі, я навіть пам'ятаю, це було рік тому, майже півтора року тому, який є сиротою, і отак от описується його життя. Він намагається знайти себе. Він намагається знайти себе, і це реально так воно і є. Тобто він перепробує дуже багато видів діяльності, він буде дуже багато думати про взагалі, що йому потрібно від цього життя. І також про комунікації між людьми, як він їх встановлює, як він робить. Це варто прочитати. Це варто прочитати, тому що тут нема діалогів. Отак вам скажу. Тут перші 200 сторінок, як чесно вам скажу, я себе осилював. Я в якісь моменти, я такий: Діма, це потрібно прочитати, я хочу це прочитати, тому що мені подобалось той факт, що я можу читати різносторонню літературу, навіть от подібну. Вона нуднувата, правда кажу, вона є нуднуватою, вона може вас там, ви можете заснути над цією книгою, але то того варте. Ви прочитайте, ви Я не знаю, ну це варто, це прекрасно, це було круто, це було прикольно. Прикольно — це погана дефініція, це було круто. Книжки англійською мовою в м'яких обкладинках. Тут одна книга класична, одна книга, про яку ви точно 100% знаєте. Ми розпочнемо саме з неї. В мене ось таке видання «Маленького життя» англійською мовою. Я його прочитав за ті ж самі гроші, за які б я купив видання українською. Хоча ця книжка, це от скільки тут сторінок? Це 800 сторінок болю, мого болю і мого нерозуміння взагалі, за що авторка так вчинила зі мною, давши мені прочитати цю книгу. Не дарма цю книгу називають там однією з найсумніших книг, які взагалі існують в літературі. Я з цим погоджуюсь. Так, в якісь моменти в мене було відчуття, що авторка намагалася в одну історію, лінію втягнути все. Все, що от вона бачить, все, що вона чує, все, що вона відчуває потрібним, да? Вона просто втиснула в одну сюжетну лінію. І я навіть не знаю, як ще описати цю книгу. Рекомендувати я її вам не буду, тому що в мене психіка більш-менш стабільна. Типу, більш-менш. В мене є моменти, коли я можу психувати, в мене є моменти, коли я можу там бути емоційно нестабільним, так, але більш-менш, тобто я тримався всю книгу. В кінці мене порвало, але, напевно, це було більше не кінцівка, да, а суміш всіх емоцій, які я відчував за цю книгу. І в кінці просто такий вибух, і я такий: опа! І мене понесло, я 2 дні не міг відійти від цієї книги. А потім я про неї згадував, потім я прочитав всі свої нотатки, які я тут зробив під час прочитання цієї книги. Потім я подивився якісь там відгуки, і я знову згадав про цю книгу, і це було для мене важкувато. Зараз просто моє guilty pleasure. Це, о господи, це Vanity Fair, або ярмарка лицемірства, або якось ще вона називається українською мовою, Вільяма Мейкпіс Текрей. Книга, яка у 2024 році вийде в РМ, і я цьому неймовірно радий, тому що у вас, я її включив цю підбірку, тому що у вас буде змога через пару місяців, я сподіваюсь, прочитати цю книгу українською мовою. І це того варто. Просто подивіться кількість відміток. Чому це guilty pleasure? Тому що це Бляха, просто, як вам сказати, це просто от такий момент такого любовного роману з нотками такого класичного, да, твору, в якому от це було чисто, знаєте, такий серіал, от просто серіал, в якому є дві сестри, вони сестри не по крові, а вони познайомились в такому, типу, інституті, я не знаю, якомусь там, типу, хороших манер, щось такого. І вони повертаються додому і починають таке жити світське життя. Одна, вона просто бусічка, лапочка, вона там крутишечка, малишечка, вона там добра, вона щира, вона там відверта, вона класна. Друга — це лицемірна брехуха, яка жадає тільки одне, вона жадає влади, вона жадає гроші. І як долі переплітаються, скільки персонажів, які історичні події відбуваються, це все ви прочитаєте в цій книзі, вона неймовірна, вона це скарбничка цитат, англійською мовою її було читати просто неймовірно, правда. Я так собою пишався, коли я прочитав англійською мовою класичний твір, а тим паче на, ага, друзі, на 900 сторінок. 900 сторінок я за тиждень прочитав англійською мовою. В перший день я прочитав 300 сторінок, просто тому що мені було цікаво, що буде далі з нашими персонажами, і за 300 сторінок я прочитав, в принципі, 90% того, що в цій книзі відбувалось. Інше це були описи чогось, що мені не потрібно було. Інше це було описи якихось героїв, які один раз з'являються, але я так це обожнюю. Це просто круто. Я обов'язково куплю собі українською мовою від РМ. Обов'язково я цю книгу розіграю. Далі в мене товстунці фентезі. Розпочнімо, напевно, з книги, яку ви вже бачили в мене на каналі. Цю я покладу собі під кудись. А це Патрік Ротфус і «Ім'я вітру». Чому я включив цю книгу у підбірку? Адже ви можете просто подивитися мій відгук окремо на цю книгу на моєму YouTube-каналі. Тому що 1 грудня виходить друга частина «Страхи мудреця» на 1300 сторінок. І в цю підбірку можна також включити заочно другу частину, тому що я знаю, що це буде прекрасно. Я знаю, я готовий весь грудень провести за Патріком Ротфусом і «Страхи мудреця». Я готовий. Я готовий от просто зробити все. Тому що ви побачите зараз цю книгу, і ви побачите наступну книгу в цій підбірці, і вони дуже схожі. Вони дуже схожі. Вони дуже схожі простотою світоустрою. І саме це підкупає. Прочитайте, прочитайте «Ім'я вітру», почитайте там колись, можливо, у вас дійде <laughs> черга до «Страхи мудреця». Я знаю, що це буде дуже важко, тому що це 1300 сторінок, але це, я думаю, того варте. Прочитайте. Вас поетична мова Ротфуса закохає на віки вічні. Вчора я відкрив цю книгу на якійсь одній з цитат, просто відкрив підготуватися до підбірки.
І я відкрив просто якусь одну цитату, і я такий, от саме через це, навіть після там 6 місяців після прочитання цієї книги, я обожнюю Патріка Ротфуса. Мандри убивці Робін Хобб, третя частина трилогії Асасін про Фіца Чіверлі. Я вам казав в відео, що я буду обов'язково читати цю трилогію, і ось я прочитав цю трилогію, я читав її 2 місяці, і це розбило мені серце. Конкретно ця книга мені розбила серце. Це третя частина, але я заохочу вас відвідати сайт КСД і купити собі всю трилогію цілою і прочитати, тому що чому ці книги попередня і ця схожі? Тому що і там, і тут простий світ. Немає оцих от фейрі, оцих от всіх. Це просто головний герой, який стикається з світом, так, з магією. Skill. Типу, просто skill, магія називається skill. Тобто це просто слово, просто немає цього, типу, вона може і вогонь випустити, вона може і те зробити. Це просто skill. І це настільки прекрасно, що я навіть описати не можу. Правда, я був у захваті, і третя книга підняла цю книгу в топі просто. Ну, це найкраще фентезі, яке я читав в цьому році, це безперечно взагалі в своєму житті. Хоча я дуже люблю Володаря Перснів, але ось це просто моє сердечко підкорило, і третя книга, вона змусила моє сердечко просто битися в конвульсіях, коли я читав ці рядки про головного героя, про те... Прочитайте. Прочитайте історію про Фіца Чіверлі, байстрюка короля в очікуванні, якого вчать бути вбивцею для короля. Прочитайте, прочитайте, що буде далі, що взагалі відбувається. І чекайте просто, я сподіваюся, господи, КСД, зробіть там щось з сагою живих кораблів, тому що або я куплю це англійською мовою і прочитаю це за один день, тому що мені дуже цікаво читати про цей світ і про Елдер Рінгів далі. Власне, ось такою була підбірка моїх товстих книг, які ви будете читати не відриваючись. Ось так я, напевно, назву це відео. Подивимось. Друзі, дякую за те, що ви подивилися це відео. Я зараз, напевно, буду знімати наступне, яке також викладу обов'язково дуже скоро, тому дякую за те, що ви чекаєте. Чекаєте мене. Це так приємно, що ви мене чекаєте. Я також постійно чекаю зустрічі з вами, мені дуже приємно. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які ви можете чекнути в описі під цим відео. Також там є можливість підтримати мене фінансово. Це дуже крута ініціатива. Якщо ви це зробите, муа. Якщо ви це не зробите, муа. <laughs> Хорошого всім дня, бережіть себе і до скорих зустрічей.